Якісна медицина доступна кожному. Івано-Франківському перинатальному центру передали гінекологічне крісло для людей з інвалідністю. Його вартість понад 100 тисяч гривень. Це стало можливим завдяки підтримці Національної асамблеї людей з інвалідністю та Українського жіночого фонду. Гінекологічне крісло має розширений функціонал. Можна надавати медичну допомогу маломобільним жінкам.
Дане гінекологічне крісло для жінок з обмеженими фізичними можливостями. Опускається спинка до горизонтального, піднімається до вертикального положення. Так само є можливість піднімати крісло при потребі вище і опускати його, що є зручним для жінки. Ці деталі вони регулюються і піднімаються для ніг, опускаються.
Жінки з інвалідністю мали неабияку потребу в інклюзивному обладнанні. Відвідувачка перинатального центру Алла має двоє дітей, і вона досі не мала можливості пройти повноцінне медичне обстеження у гінеколога.
2 тижні тому у нас в нашому селі приїхав гінеколог і каже: "Ну що, якось будемо забиратися на крісло". А я кажу: "Вибачте, кажу, але ну, я народила двох дітей, але я ще там не була". Вона дуже здивувалася, вона була в такому шоці, вона не очікувала, що як це може до 40 років дожити і ще, ну, не мати таких обстежень. Два рази я була вагітна, але лікарі казали, що вони не гарантують, що добре мене покладуть, що це буде, ну, безпечно для моєї дитини. Тому обходилися УЗД. І зараз я дуже тішуся з того, що в нас є така можливість. Я вже всім розказала, що в нас вже буде всім своїм знайомим дівчатам з інвалідністю, що в нас буде така вже можливість відчувати себе більш повноцінно.
Донині у міському пологовому було одне інклюзивне гінекологічне крісло. З появою цього спецобладнання для жінок обстеження стануть більш комфортними.
Ми працюємо над доступністю. У нас є пандуси, є ліфт, є туалет для людей з особливими фізичними потребами. Є одне крісло, але воно не таке функціональне, як це. І воно полегшує надання медичної допомоги.
Такі ж гінекологічні крісла для жінок з інвалідністю доброчинці планують передати в інші перинатальні центри області. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.